підмінювали слідчих чи суддів. Я знаю, що це таке. І ніколи, ніколи цього не робив і не буду робити.
Прошу,
Немає людей без гріха, немає. Але повинен працювати принцип презумпції невинності і незворотність покарання. Ми про це повинні з вами всі пам'ятати і дбати, щоб він застосовувався в нашій країні.
Прошу, Укрінформ.
Алла Шершун, Вікторе Федоровичу, скажіть, будь ласка, коли запрацює ринок землі в Україні і яка буде гарантія, що після закінчення мораторію українські чорноземи не опиняться в руках олігархів? Дякую.
Я скажу вам, що земельна реформа, вона, ну, як кажуть, давно перезріла, і те, що треба рухатись вперед і не гратись з цим питанням, як гралися політики різних часів. І до чого це призвело, ми це з вами бачимо, і це бачать люди. Не доводити цю ситуацію до абсурду. Це надбання, велика цінність, чи, мабуть, найбільша цінність, якою володіє сьогодні наша держава. І ми тільки з таким підходом повинні, з такою точкою зору, повинні підходити до вирішення цих питань. Поступове прийняття законопроєктів, їх обговорення, прозоре, потім імплементація цих законів, вони дадуть можливість нам побачити з перших кроків недоліки. І як тільки ми їх побачимо, ми їх будемо виправляти. Це наш обов'язок, в тому числі і за вашою допомогою. Але податки, які будуть сплачуватись органам місцевого самоврядування, тобто сільським радам, селищам, вони підуть на розвиток села, на розвиток інфраструктури села. Те, чого нам не вистачає, і те, що сьогодні вже, ну, заговорили це питання, не можна далі так підходити до села. Ми бачимо, що ресурс, економічний ресурс, який має сільське господарство, величезний. От в цьому році ми переконалися в тому, що при правильному підході можна збирати великі врожаї і отримувати добрий економічний ефект. Але треба, щоб ці кошти справедливо розподілялися. Результати роботи селян, перш за все, щоб відчували селяни. Така ідеологія закладається і в земельну реформу.
Будь ласка, регіональні засоби масової інформації.
Доброго дня. Світлана Волкова, спецкор Хмельницької обласної газети «Подільські вісті». Вікторе Федоровичу, хотіла спитати про реалізацію державної програми «Питна вода України» у наступному році, тому що ряд областей України, в тому числі і Хмельниччина, має таку проблему. Сьогодні вже згадували наш водогін Чернилівка-Хмельницький, тому я хотіла б спитати, чи буде Хмельницький з водою і чи буде продовжено фінансування спорудження другої черги нашого водогону. Дякую.
Дякую. Це дуже чутливе питання. Я хочу вам сказати, що я був ініціатором цієї програми «Питна вода України». І тоді, коли ще очолював уряд, ми її започаткували, цю програму. І перші 500 мільйонів гривень були виділені тоді для початку цієї роботи. Потім була велика перерва, зроблена нашими попередниками, це питання практично було заморожене. Зараз ми її знову відновили. Як би не було складно економічно чекати кращих часів, коли страждають люди, і без питної води взагалі, а там, де вона і є, вона дуже низької якості. Це неприпустимо. Я нещодавно був в Ізраїлі, ви знаєте, з державним візитом. Це країна, яка самотужки вирішила це питання. І сьогодні вважається, що в світі найкраща за якістю питна вода і 100% є її забезпечення саме в цій країні. Це як приклад. Тому ми будемо залучати технології найкращі світові. Я вам наводив приклад от по Севастополю, це французькі технології, це водовідведення і очищення. І найсучасніші технології, в тому числі ізраїльські, ми будемо застосовувати в Україні. Безумовно, це питання, до якого треба підходити також з усіх сторін. Тобто традиційні засоби постачання води, вони залишаються. Це головна водна магістраль, це Дніпро, Друга водна магістраль – це Сіверський Донець, це на сході України. Ну і інші сховища, які є, існують практично в кожному регіоні, і річки, які їх наповнюють. Нам треба дбати про їх екологічний стан, їх збереження цих систем і вдосконалення подачі цієї води споживачам. Вдосконалення. Безумовно, мережа водогінів, яка існує в Україні, вона потребує практично 90% її треба міняти, оновлювати. І також ми будемо застосовувати нові технології, нові матеріали. На все це кожен рік ми будемо передбачати певні кошти. Що стосується очищення води. Сьогодні вже в деяких регіонах почали працювати пілотні проекти. Наприклад, на Луганщині. Є Луганщина? Ви знаєте про ці проекти? Вони вам подобаються? Я хочу сказати, лише мало, так? Да? Обсяги невеликі. А якщо б збільшити обсяги цих робіт, щоб ми мали можливість очищувати шахтні води, безумовно, це було б набагато краще. Прикладів у нас багато є, там є, де є такий сучасний і господарський підхід. Ну, наприклад, ви чули колись чи ні, що на хімічному заводі вода, яка очищується до рівня джерельної води, і її п'ють робітники. Чули чи ні? От я вам пропоную, щоб ви подивились на завод «Стирол» міста Горлівка. Да, там найсучасніші технології, хімічний завод, який сьогодні має такий цикл зворотній, круговий цикл використання води. Вони набагато менше використовують води питної. Далі вони беруть шахтні води, очищують. І майже нічого не збрасують. Якщо раніше вони скидали в різні там водосховища дуже небезпечні речовини, зараз практично нічого не збрасується. Це такий, як кажуть, вже наш сучасний досвід. Але людей також, я хочу сказати, цікавить, щоб ці роботи робилися якомога скоріше. І ми до цього прагнемо. Ми будемо збільшувати ці роботи, і ця програма «Питна вода», вона буде працювати.
Будь ласка, останнє запитання Associated Press.
Associated Press, Мария Данилова. Виктор Федорович, если можно, я вернусь к вопросу, который подняла коллега моя, потому что очень сейчас этот вопрос беспокоит международное сообщество. Мы правильно вас поняли, что вы не видите никакого выхода из данной ситуации? Вы сказали, что не можете влиять ни на суд, ни на следственные органы. То есть Тимошенко будет сидеть в тюрьме, расследования многочисленные в отношении нее будут продолжаться. И что получается, значит, подписания, ратификации соглашения об ассоциации не будет? Спасибо.
Один з головних принципів демократії – це принцип верховенства права і дотримання прав і свобод людини. Ці принципи ми закладаємо в тих реформах, які ми здійснюємо, і у вас буде можливість обговорювати ці питання, приймати певну участь, впливати на цей процес, вносити пропозиції, якщо хочете. Що стосується реформи судової системи, вона також буде продовжуватись. Система судочинства буде вдосконалюватись. Все, що стосується будь-яких штучних підходів і звільнення будь-якої людини від відповідальності, воно також буде передбачено в законах. В законах. І я хочу сказати, що я не проти того, щоб Тимошенко була звільнена при певних умовах, які передбачені українськими законами. Більш того, я хотів би, щоб ця справа якомога скоріше була завершена. Я зацікавлений більш ніж хто. Бажаю того, щоб це так сталося. Але брати відповідальність на себе в питаннях, по яким за Конституцією я не маю повноважень, я не маю права.
Це також злочин буде, якщо я почну зловживати своїми повноваженнями, порушення законів. І я про це постійно кажу. Постійно. Тому, якщо ще раз повторити, я можу ще раз повторити. Якщо буде прийнятий в парламенті закон, і в парламенті буде знайдений консенсус, і буде питання до президента підписувати цей закон чи не підписувати, тоді це цілком природньо буде, ви мені задасте це питання. Як я про це думаю? Я вам обіцяю, що я вам дам відверту відповідь. Але якщо суд буде приймати рішення, я завжди буду рахуватися з рішенням цього суду. Завжди, яке б воно не було. Я бажаю, повторюю, щоб з політичної площини це питання перейшло в юридичну площину. Тут є дві сторони. Одна сторона є це закон, друга сторона є сама особистість Юлія Володимирівна, яка є також учасником цього процесу. Вона підняла рівень політизації цього питання на самий високий. Я вам скажу, вага того, що ми маємо ці проблеми, надзвичайно велика. З засобів масової інформації ми з вами знаємо, яка шкода була нанесена державі в минулі роки. І якщо цей злочин буде доказаний слідчими і в суді, за це треба буде нести відповідальність. Що стосується контракту, я неодноразово про це казав і сьогодні багато казав, що цей контракт знищує країну, знищує економіку нашої держави. Для нас це проблема, якої по вазі такої проблеми за 20 років незалежності не було. 2 роки підряд ми щомісяця 500 мільйонів доларів кладемо на державний борг чи на дефіцит Нафтогазу.
От і все, що я можу сказати.
Шановні колеги, у нас вичерпалося 2 години, які ми в прямому ефірі. Так що я дякую колегам, дякую президентові.
До побачення.